Ти б себе бачив би, хлопчина.
Ага. Я ще кум- кумедніший, да?
Ти взагалі дівчинка.
Все, я пішла.
Так, на кухню, жіночку.
Е. <laughs>
Все, давай, даємо назву ресторану. По традиції Ярослав.
Давай.
Піксельний Ярослав. Ну, традиція ж є традиція.
Да. От так.
Чітко. Чи переливається якось.
Угу. Так, наступне завдання. Комп'ютер. Вмикаю комп'ютер.
Ну, ком- Комп'ютер стоїть на кухні у нас.
<laughs> Нормально.
Відкрити. Давай я зараз ринок відкрив. Нам треба замовити товари. Заморожені. Котлетка раз. Булочки. Два. Три, чотири. Розгружаємо товар.
Ну, чекаємо автомобіль.
Нам потрібно тут також столики поставити.
Машина. <laughs>
Лови.
Понесли. <laughs>
Зараз взять. Чи не можу тут викласти? Моя задача покласти на, на підлогу. Два.
Ну все.
Машину відпускаю.
Так, начальний посібник. Ну все, відпустили машину. Двері там закривай.
Зараз, зараз.
М'ясо. О, ти будеш жарити, чи я буду жарити?
То давай ти перший.
Ну давай. Зрозуміло.
О, я теж таке хочу.
Хочеш жарити?
Давай ти будеш їх викладати, я буду їх <clears throat> збирати.
Їх же треба ще перевертати. Відкриваємо. Викладаємо. Беремо. Так, скільки, скільки робимо?
Е, максимум
Там дивись, должно бути.
двадцять п'ять відсотків.
Лопатку бери.
Нормально.
Що стоїш?
Нам треба ще одну лопатку. Треба було якусь паузу зробити між котлетками.
<laughs>
Погоряєш зараз. Оп! Перевернуть. Є.
І пішов, і пішов.
Я з детства це роблю.
Ти бачив без сторони, як ти це все робиш.
А, підожди, не доготовилась. Зараз дев'яносто. дев'яносто шість треба пережарив.
Бери другий піднос, якщо що цей.
Збирай, навірно. Коли будуть готові. Рано ще.
Я бачу.
Давай, давай. Збирай цю, оцю теж. Блін.
Піднос бери, піднос бери, нема, нема цей. Забирай усі.
Є.
Все, піднос давай. Отут будемо вже готувати.
Розберемось, да?
Да.
А, диви, об, обгортковий папір нам треба. Покладіть його на стіл. Ми його замовляли? Замовляли.
Да, ось він.
Ось все є. Бери. Покладіть його на стіл. Давай, на стіл його візьмеш, положиш, зробиш.
Да.
Перший. І покласти. А те що? Пушка.
Готово. Все є, все є піднос.
Де, де саме? Бачу.
На піднос можна положити. Так, відкриваємо.
Я поки давай ще накручу тоді бургерів цих.
Та не спіши, там буде ще цей. Одна-дві котлети.
Або не пропадають, не остивають.
Ні. Чекаємо.
Так, давай на рекламу пішов. О, жіночка йде до нас. Давай її назвемо Ельвіра.
Hello. Так, бургер з одної котлети.
Є.
Стол дванадцять.
Давай я пон- понесу. Просто взять поднос. Жіночко. О, вона з подружкою.
Є?
Смачного вам. Є. Кручу далі.
Ти заготовки зроби.
Поки що по одній котлетки положу.
Так, одна котлета.
Да, шеф.
Що, будеш односити чи мені?
Да, тебе понесу.
<laughs> І побіг.
Бачу. У нього волоси лайтові. Смачного вам.
Так, а що там ті поїли чи ще ні? А, ще їдять. М, тут можна буде кофе, моро... морозиво робити. Напітки.
Хоч гляну в меню, що там є.
Ще й машини можна буде обслуговувати. О, капець.
Нам, нам, нам треба якось назвати не Макдрайв, а якось по-нашому. Ярдрайв.
Так, одна котлета.
Потерявся на кухні. А чому без соусів робимо це все?
Ну, поки у нас такі замовлення без соусів. Це. А, цей. Шість. О, сума чайові двадцять один відсоток. А що? А куди? О, прям так.
О, людина, о, дай я обслужу.
Ну, давай.
Вільна каса. Hello. Вова, нам треба один бургер з одною котлеткою.
Одна котлетка.
Замовлення п'ятнадцять. Клади мені. Я полетів. Оце у нас просто де п'ять секунд. Смачного. У нас є чайові двадцять два відсотки, два долари.
Угу.
Ні, ще, ще жіночка підходить. Hello. Також, Вова, один.
Один.
Смачного вам.
Так, у нас чотири котлети осталось.
Я поки нікого немає, гляну, що там в є. Цікаво. Ми тут можемо наймати людей. Офіціант. Басер, касир, рестокер.
М.
Нам треба було п'ятий рівень, щоб офіціанта могли найняти.
М.
Замовлення приймаю. Hello. Одна котлетка.
Є. Я понял.
От, отнеси, будь ласка.
Перший столик, ага.
Доброго дня, я новий офіціант.
Нічого собі.
Одна котлетка. Я віднесу, давай.
<laughs> Собі?
Обідня пауза. Так, столики все чисті, все. Чому він замовив один бургер, навіть вона, а він сидить нічого не їсть? У них Вова свіданка.
О, у нас тут холодильник є.
Може, то й булочки? Хоч.
А куди мусор?
Чи ні?
Де мусор? Ось це мусор. О. А булочки я даже не знаю.
Надо один бургер з двойною котлетою.
Ммм. А не жирно йому буде.
Ну, на повишення пішли.
На все. У нас котлет нема, я жарю.
Давай, давай.
Скільки жарить?
До вони залишаться на завтра. Давай максимум, скільки зможеш.
Та ні, давай я три пожарю. Там, якщо що, ще пожарю.
І папір для обгортання у нас немає вже.
Уже все, нема повністю?
Ось це і все.
Воно в коробці ще є. В коробці подивись на столі.
Ага, є, побачив. І так, по, по замовленню. Давай почекаємо, так, напевно.
Бери.
З однією котлеткою нам потрібно. Давай тоді буду далі жарити. Піду приберу за ними.
Де, дай.
А ми взагалі в плюс працюємо чи ні?
Да. Одна котлета.
Да, да, да. У них знову якась свіданка.
Одна.
Два хлопці, один з них тільки їсть. А приготую.
Одна. Тримаю.
Іху, у нас другий рівень.
Ну, сильно багато не жарь. Одна котлета.
Одна, зараз є.
Де він тут є?
Подано.
Тринадцятий стіл. Ось.
Чувствую себе, як наче в Красті Крабс.
Губка Боб.
Людина йде.
Бачу.
Скоро буде. вісімдесят відсотків. Поговори з нею.
Одна котлета.
Їй дуже пощастило, тому що гаряче. Є. Ми працюємо до дев'ятої години вечора.
М.
Давай виконуємо свої замовлення. У нас ще й...
Де, у нас вже тисяча є.
У, ля-ля. Я перепрошую. Я морський.
Так, одна котлета.
Готую. Угу. Є, подано. Все, дев'ята, бачиш, час зупинився.
Угу.
Робимо порядок.
Давай. Щоб утром уже Ярик приїхав до нас.
Чекаємо на нашого шефа.
Да.
Шеф-повар.
А д- ні, давай цей.
Так ні, ні, зараз геть повністю в нуль приберемо, щоб прям чистенько-чистенько було.
Угу.
Та давай, хай будуть заморожені у нас. І м'язко нам ніс. Все, красота. Вимикаємо. <laughs>
Завершення.
Все, йдемо зачиняти закритий ресторан. Йдемо закінчувати день.
Ну все. Чекаємо Ярика.